Вівторок, 27 лютого, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ввечері окупанти атакували Дніпропетровщину дронами і ракетами. У Новомосковському районі ППО збила ворожий безпілотник. У Криворізькому зенітники знищили дві крилаті ракети. Відночі під вогнем Нікопольщина. З артилерії окупанти били по самому райцентру, Мирівській та Червоногригорівській громадах. Загалом росіяни випустили близько 25 снарядів. Люди не постраждали. Пошкоджено одну школу, вантажівку і сільгосптехніку. Загалом вночі росіяни атакували міста України балістикою, запустили Х-31 та 4 керовані авіаційні ракети Х-59, скерували і 13 БПЛА. ППО знищила 2 ракети і 11 дронів. Окрім Дніпропетровщини, загроза була на Харківщині, Сумщині, Хмельниччині та Кіровоградській області. Пошкоджено навчальний заклад, фермерське господарство та приватний будинок. РФ завдала артилерійських і мінометних ударів по населених пунктах Харківщини. Обійшлось без постраждалих. За добу ж в регіоні українські військові відбили понад два десятки атак росіян. Єдина жителька розбомбленої вулиці – це реалії Нікополя, який росіяни щодня атакують з артилерії та дронами. Берегову лінію обмілілого через теракт Каховського водосховища окупанти буквально знищують. Так, що на одній з вулиць залишилась усього одна жителька. Наші журналісти розшукали героїчну жінку. Її історія у нашому репортажі.
Мене в сусідньому домі підкинуло і бросило на пол. Я лазила рачки і кричала не своїм голосом. Так було страшно, дуже страшно.
Пані Любов згадує один із ворожих обстрілів Нікополя. Жінка мешкає на береговій лінії. До будинків сусідів, ділиться, прилітало вже не раз. Нині жінка – єдина мешканка на всій вулиці.
Я тут зараз навкруги нема нікого. А ще я кормлю тих собак, що залишилися біля цих хат. У мене їх 6. Я кожний день варю і кормлю. Знаєте, собаки лучше людей деяких, наших сусідів.
Одного разу, згадує Любов, окупанти влучили і в її оселю. Тоді, каже, вижила лише завдяки тому, що снаряд не розірвався.
Я бачила оцей верх, який устряв там у землю. От, ну, потім ми визвали МЧС, і вони винесли його. Ну і потім мені зробили кришу і все, але ж її знову пошкодило.
Утім, виїжджати попри постійну небезпеку жінка не хоче. Каже, потрібна своєму будинку та шістьом підопічним.
Якщо Господь Бог оставив мене жити, значить, я нужна тим 6 собакам. І буду вдома, і буду тут, і буду кормити собак, і буду ждати, поки тих В мене нема слова їх назвати, поки вони підуть від нас. Буду ждати.
За час Великої війни у Нікополі окупанти понівечили понад 4 тисячі приватних будинків. Утім, місцеві на зло ворогу продовжують відновлювати оселі. Їх, кажуть, не зламати та не залякати жодним терором. Катерина Нічок, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Дніпряни, будинки яких потрапили під ворожі обстріли 25 лютого, можуть отримати грошову допомогу. Для цього можна подати заявку через Дію або звернутись до адміністрації Новокодацького району з пакетом документів. Фахівці кажуть, власникам зруйнованих осель варто також зафіксувати пошкодження майна на фото.
Після цього, якщо це документи ці будуть надані, ми складаємо акт, фотографії прикладаємо туди. І ці документи відправляються вже для людей, звертаються для міського департаменту соціального захисту для надання матеріальної допомоги. Також ми радили всім мешканцям, які постраждали внаслідок цієї ракетної атаки, зареєструватися в Дії, поставити повідомлення в Дії для участі в її відновленні та подальших репарацій.
Протягом доби рятувальники ліквідували 6 десятків пожеж в екосистемах Дніпропетровщини. Загальна площа спаленої території майже 50 гектарів. В ДСНС регіону повідомили про суттєве збільшення кількості займань. Надзвичайники закликають людей не палити суху траву та сміття, не розводити відкритий вогонь, а ще не кидати недопалки у сухостій. Ледь не відправив сусідку-пенсіонерку на той світ, а тепер знов на волі. Це про напад на літню жінку, який місяць тому буквально шокував чи не увесь Дніпро. Чоловік просто посеред вулиці побив пенсіонерку, в результаті у жінки аж 5 переламів. Чому ж кривдник вже гуляє на свободі, розбиралась наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Постійні головні болі, запаморочення та синці. І це далеко не повний перелік наслідків жорстокого побиття. Вона вижила просто дивом, але й досі пані Раїса не оговталася від пережитого нападу. Без сліз та страху той кривавий день згадувати не може.
Я підходжу до під'їзду, і він до під'їзду. Ну, думаю, це хтось з сусідів. Обернусь, привітаюсь. Обернулась, він побачив, що я його побачила, і зразу до свого під'їзду спрямував. А я йому кажу: ти щось хотів?
Це просто не вкладається у голові. Двометровий кат зі звірячою жорстокістю накинувся на бідолашну пенсіонерку зі спини. В ньому вона впізнала свого сусіда.
Свою жертву чоловік вистежував, а щойно зрозумів, що його викрили, буквально накинувся на жінку з кулаками та вдарив головою ось об цю стіну, а потім щосили почав гамселити по обличчю. Нападник себе геть не стримував, бив жінку, немов скажений. Своїй жертві наніс аж 5 переломів.
Оскольчатий перелом гайморових пазух. Отуто. Потім перелам нісу, перелам щелепи правої, бо він звідси наче. І мені спасали ніс, щоб я могла дихати якось. Мені тільки на четвертій сутки зняли, і то знімали за 3 заходи.
З останніх сил Раїса гукала на допомогу. На крики збіглися сусіди. Моторошна картина і досі перед очима місцевих.
Так кричит ужас, я ж выскочила и начала поднимать Раю. Еле-еле, никого ж не было, кровь льется из носа и разбито лицо.
А от нападник одразу ж втік до власної квартири. За побитою жертвою спостерігав з вікна. А що ж правоохоронці? Чоловіка навіть не затримали, а шпиталізували на психіатричну експертизу.
Наразі розпочато досудове розслідування за статтею 122 Кримінального кодексу України – це умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. В рамках відкритого кримінального провадження буде призначена експертиза. Слідчі отримають результати, направлять справу до суду, і суд уже буде розглядати та призначати покарання.
Неадекватний сусід Олександр Хвостіков. Місцеві кажуть, самотній чоловік вже давно страждає на психічні розлади. Тривалий час лікувався, та все марно. Коли востаннє повернувся з лікарні, буквально залякав увесь двір. Це просто шок. Виявилось, пані Раїса не перша його жертва.
30 жовтня я йшла і чую, як вроді би, ну, за мною хтось іде. Я так повертаюся різко. Передо мною стоїть такий високий мужчина. Я говорю: "Ой, я вам, наверное, мешаю, проходите". І он отак от берет меня в лоб. Мешаешь. І тільки раз, потім бере він мене сюди в сонячне сплетіння, ударяє, я падаю. На роботі, а чого ти в поліції? Я говорю, ну тому що я, ну, чесно, не довіряю. Нема трупа, нема діла.
Та не встигла остання жертва оговтатися та загоїти рани, як нападника вже відпустили. Ви не повірите, але нам вдалося розшукати того самого Олександра. Лише послухайте, в якому стані чоловік.
Не, Александр. Дома КГБ. Родился КГБ дома и пришел. Знаю, что его нету, его в живых нету.
Такого сусідства місцеві відверто бояться. Дітей на вулицю самих не випускають, а Олександра обходять десятою дорогою. Олена живе просто через стіну від неадеквата. Каже, дійшло до того, що довелося навіть озброїтись.
Ми зустрічаємось у ліфті, в тамбурі, то так, є побоювання. Я хожу з балончиком. Насправді мені чоловік купив балончик, щоб, ну, якщо що, то були якісь захист хоч якийсь.
Дикий невмотивований напад на сусідку правоохоронці кваліфікували як нанесення тілесного ушкодження середньої тяжкості. За це агресору може загрожувати усього до 3 років тюрми. Але навіть це не точно, бо якщо його визнають неосудним, Олександру світить примусове лікування. Чому ж зараз небезпечний чоловік на волі і чи може взагалі уникнути покарання? Невже чекають наступну жертву?
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте за номером нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.